Не кочегары мы, не плотники, но сожалений горьких нет. Как нет там и монтажники, высотники, да, и с высоты вам шлем привет. Трепал нам кудри ветер высоты, и целовали облака слегка на высоту. Такую, милая, ты уж не посмотришь свысока, свысока.
Одного разу о шостій ранку я повертався, я не пам'ятаю, чому так, на з роботи, <laughs> і побачив Мочанова, який сидить на лавочці, а в нього дівчина. Ні, не буду нічого розказувати. Ну, коротше, він був у білій шляпі, він був у білій шляпі, він був у білій шляпі. Льоха, красавчик. Пізніше я з ним познайомився, он він пішов, ховається.
Ну, да.
Добрий вечір.
Сосед, это же второй подъезд или что?
Да.
А я живу в третьем. Я тебя наберу, Макс.
Соседа встречаю так.
Ты посмотри, а? Ты посмотри.
Я говорю сосед.
Кто написал мне на колесо на машину, а?
У меня собак нет. Я не злоупотребляю.
А знаешь, что я голосовал за Яроша? Ну, мне было все что угодно, лишь бы не Порошенко и не Ляшко.
Сьогодні у нашій студії, згідно з жеребкуванням, Геннадій Балашов, представник партії п'ять десять. Прошу вітати. Всеукраїнське політичне об'єднання «Україна – єдина країна», яку представляє Олексій Мочанов. Вітаємо. Ігор Доценко сьогодні виступатиме від імені Інтернет-партії України. Вітаємо. Та Юрій Міндюк представляє сьогодні політичну партію «Правий сектор».
Интернет-партия украла образ Дарт Вейдера, засоряет политический эфир и фактически наносит ущерб государству. Вы партия воров?
Мы же его не коммерциализируем, мы же не продаем его, мы его, наоборот, популяризируем.
Да, да. А музыку?
Okay.
Тем не менее.
Сейчас модное слово в стране не украли, а отжали, знаешь?
Дарт Викторович, у него сейчас турне. Дарт Викторович, у него сейчас...
Он же Алексеевич.
Дарт Викторович.
Мы его видели по телевизору, Дарт, Дарт Алексеевич. Их четырнадцать.
Кого? Дарт Вейдеров? Разные отчества?
четырнадцать.
Зарегистрировано четырнадцать.
Дарт Викторович. У него сейчас турне э, на востоке Украины.
А где Чубака? Я хотела потрогать его за шерсть. Где Чубака? Где кто?
Для нас е, дебати – це не є шоу. Ми взагалі не хотіли би брати участь в примітивному гумористичному шоу. Тому е, нам цікава дискусія справді по суті. І, е, якщо чесно, нам не цікавий формат е, е, гумору і сатири. Тобто наша партія таким не займається. Це не до нас. Може, там для Ляшка це буде цікавіше.
А Ярош де зараз?
Ярош сьогодні має прибути до Києва з фронту.
З Донецького, Донецького аеропорту.
В отличие от того, что думают люди здесь, в кафетериях, где играет музыка, отмечаются громкие свадьбы, как будто войны нету, я очень четко понимаю, что происходит там, в подразделениях, среди людей из территориальных батальонов, добровольческих, внутри десантных бригад. Все не так хорошо и просто, как кажется здесь, когда люди смотрят только пятый канал и подобранные новости с очень красивым главнокомандующим. Российские средства массовой дезинформации высокопрофессиональны. Они подбирают ведущих, тексты пишут, голоса, тембра, музыку, картинку. Откуда можно узнать ситуацию на востоке Украины? Из, из каких наших средств массовой информации? Пятый канал, который по- по-прежнему де-факто принадлежит Петру Алексеевичу Порошенко, и там нету реальной картины, где люди на Волыни, на Галичине, на Черкащине, на Черниговщине, на Одесщине, в Киеве могут узнать, что там реально происходит. Журналистов, которые бы качественно освещали то, что сейчас происходит в АТО, брали информацию, не побоялись ездить и туда, и обратно. Практически нет, потому что для большинства журналистов даже поездка в Донецкий аэропорт – это возможность войти в анналы украинской журналистики как отважный герой. Но журналистика – это всегда две стороны. Возможность поговорить с одними и со вторыми. Чего ждать от президентского канала, если президент страны назначил министром обороны Гелетея?
Мене цікавить, як ваші партії голосуватимуть за законопроект про роздержавлення преси в новому парламенті, він обов'язково буде, і чи голосуватимуть вони за законопроекти, які нададуть суспільному мовнику майбутньому більше фінансової незалежності і редакційної. Дякую.
У нас самая большая проблема, смотрите, что журналисты не специалисты говорят о всем.
Окей. Мгм.
И потом они путают даже по самые простые примитивные понятия. А если у нас был бы... Вот есть журналист-специалист сельского хозяйства. Вот они четко говорят, у них Советская Федерация, металлургия, интернет.
Вам осталось только добавить, Игорь, еще железнодорожную газету.
ЗМІ – це один з механізмів а, люстрації публічної сфери. Чесні ЗМІ а, є надійним гарантом для того, щоб можна було поміняти публічну політику і підняти її якість. Чесні ЗМІ – це ті а, засоби, які а, мали би допомогти українському суспільству розуміти, а, хто справді має бути владі, хто там є і як це треба міняти.
Но мне бы хотелось бы сотрудничать с агрессивной партией э, «Правый сектор», если бы они прониклись идеей внедрения безналогового государства.
Бачите? Ви бачите, Юрію?
П'ять.
Спасибо.
Що правда? Як на мене, вийшло шоу, тому що справді ми бачимо людей, які обговорюють теми, цікаві теми. Звичайно, що, можливо, хтось очікував, що це буде якийсь, якийсь цирк, але цирку ми тут не дозволяємо. Ми, доз- ми, ми, ми чекаємо інтелектуального шоу, а не е, якогось цирку. Так що.
Щодо партій, я не, не можу якось так, ну, оцінити, як це, ну, глядачі це скажуть, так? Не дуже змістовно, мені здається. У деякого було щиро. Щиро було навіть те, що якщо людина не знає, вона каже, що вона не знає. А вже глядачам робити висновки, які, які вони забажають. Вы успеваете хотя бы, когда этот блиц долго?
Блиц мы сегодня Да, блиц, блиц сегодня мы полностью отработали.
внимание.
Один там сбил. Елена, только звук я тебя убью, если пустишь.
пусть, Пусть. С каждым, с каждым эфиром, мне кажется, все лучше. Идет там по, по картинке, по всему. Нормально. И, и мне уже легче почему-то, я не знаю, такое ощущение, что быстрее все прошло. Не знаю.
Пересічному глядачу дуже важко оцінити те, що вони говорили.
Я дум... Да, я думаю, що пересічний глядач в основному орієнтувався на особистості, да, тобто когось він знає більше, когось він знає менше, на якісь там влучні слова, да, але, на жаль, так мовити, це не є, ну, змістом того політичного процесу, який повинні нести ці люди, якщо вони потраплять в парламент.
Зрители, думаю, смогли либо утвердиться в своем выборе, либо сменить приоритет по итогам сегодняшних диалогов. Спасибо всем за участие.
Дивіться національні дебати. Ми працюємо, щоб ви краще зрозуміли, хто сьогодні прагне потрапити у парламент і чиї інтереси вони планують там представляти. Україна потребує якісних змін у політиці і серед політиків. Україна переможе, якщо у парламент пройдуть професійні законодавці. Сьогодні багато залежить від вашого вибору. Віримо у вашу мудрість. Бережіть себе. До завтра.
Браво!
Человек, который разглядывает в избирательной кабинке простыню с двадцатью девятью партиями и пытается только здесь и сейчас понять, разыскивая знакомые фамилии, за кого поставить крестик, это негодяй и пи***ас.